Привіт, я Марія Піон, астролог, і сьогодні хочу поговорити детальніше, як кожного з нас індивідуально, кожен знак зодіаку зачепить повнолуння двадцять п'ятого числа. двадцять п'ятого січня відбувається повнолуння е, саме в знаку Лева в п'ятому-шостому градусі, а це, як правило, дуже впливове повнолуння, яке нас всіх зачіпає. Воно е, дуже для багатьох буде провокаційним в темі того, що е, тільки-тільки Плутон змінив свій знак, перейшов у Водолія, і тут, а Водолій – це про революції, це про таке незадоволення, про боротьбу за свої цінності і права. І е, Плутон – це теж про трансформацію та переродження. І тут ми маємо одразу повнолуння дуже агресивне, тому що повнолуння в Леві, воно, власне, не дає сидіти, склавши руки, воно дає таку певну боротьбу, воно закликає до дій. І нам багатьом захочеться змінити себе, свій імідж, професію. Тобто це повнолуння дає ключову таку, таке рішення, ключову ідею вам, куди рухатись далі, що в собі міняти. І що цікаво, що, власне, зміни дуже часто починаються саме на е, час повнолуння. Е, Це ніби фіналізація наших ідей. Для багатьох е, це буде пер, таке перекликання з ситуацією, яка була в середині серпня двадцять третього року. І тут ми починаємо двадцять четвертий рік і нагадує про себе результат якоїсь діяльності. Якщо тоді у вас щось відбувалося, що вас, вам запам'яталось, що ви внесли в свій астрологічний щоденник, що ви пам'ятаєте, що відбувалося саме в серпні, зараз ви отримаєте ніби фіналізацію певного отої ситуації, яка відбувалась тоді, в якомусь виді, в контексті. Це може бути в формі інформації, може бути в формі нагадування або такого ще одного фіналу чи довгої, довгого тривалого результату діяльності, яка була тоді. Якщо тоді у вас була певна ситуація, поділіться нею в коментарях, будь ласка, під цим відео, аби інші теж зрозуміли, що ситуації бувають різні, бо, власне, коли ми ділимося досвідом, вони, це дає нам на майбутнє навіть якісь астрологічні аспекти, подивитися вже не тільки крізь фільтр своїх подій, а й подій життя інших людей. Мені хочеться сьогодні, власне, звернути увагу вашу на те, що це повнолуння, воно буде дійсно дуже для багатьох рішучим. Тобто ми захочемо бути рішучими, прийняти якісь нові рішення, застосувати нові правила, змінити себе. Це може бути бажання змінити професію чи піти на перекваліфікацію. Бажання будуть більш пов'язані з тим, хто ви є і як ви виглядаєте. Тому для багатьох також це зміна іміджу, зовнішності, там, стрижки і взагалі обліку, як ви бачите себе. Це ідеальний час для старту показувати свою діяльність, бізнес в соціальних медіа, тому що повнолуння, воно вам одразу покаже певний видимий результат. Як тільки ви стартуєте, ви отримаєте класні відгуки про те, як ви це робите, і зможете відкоректувати таку адекватну оцінку, отримати своїй діяльності в мережі. Це час лідерів, блогерів і медійних людей. Тому зазвичай в такий час приходить якась новина про якусь зірку, хтось там народив десяту дитину, усиновив якусь там дитину, або, знаєте, як то про зірок говорять, розлучення, чи там одружився з е, чоловік з чоловіком, ну щось таке революційне в цей час по новинам, по лідерам світовим прийде. Звичайно, це стосується не тільки зірок, це може стосуватися і політиків, які можуть ем, дати якусь дуже гучну заяву, вразити чимось і розповісти якусь таку інформацію, яка а, дає їм позиціонування, вони хочуть вести за цією ідеєю маси. І знову ж таки, це теж будуть певні відголоски подій на політичній арені, які були у середині серпня двадцять третього року. Тепер розберемо по кожному знаку зодіаку. І, звичайно, дякую, що ви робите завжди тайм-код. Це так мило, це, це дуже приємно, це наш з вами взаємообмін, тому велике дякую тим, хто старається і робить описи під відео. Тож йдемо, як завжди, традиційно, в традиційному списку сьогодні починаємо з овнів. У овнів дуже цікавий аспект по леву прокидається, тому що це бажання зробити щось для себе. І тут ви не уникнете цього, вам захочеться реалізувати щось для себе. Можливо, у вас давно було забуте хобі, яке ви хотіли зараз трансформувати в діяльність, або, можливо, вам хочеться просто ем, покайфувати для себе, тому що ем, для левів це буде... Ой, для левів, повнолуння в леві, а взагалі для овнів. Для овнів це буде навіть шанс ем, зробити собі щось во благо. Тому це може бути навіть е, похід на масаж або якусь процедуру, яка вас міняє, е, для того, аби в задоволення і від задоволення е, від себе е, отримати нову енергію, стимул рухатись далі. Такий доволі спокійне повнолуння в плані подій по роботі, по іншим аспектам, але воно також зачіпає питання дітей, тому можуть виникнути ситуації, коли діти перетягують вашу увагу на себе, відтягують від, від себе. Так? І тут теж треба це е, усвідомлювати. Це може стосуватися також і домашніх тварин, які теж можуть в цей час якимось чином, через якусь обставину перетягувати увагу саме на себе. Е, Ваша задача, овни, в цей час не піддаватися, а власне е, все ж таки в фокусі бути на собі. Аби все, що ви робили, і всі рішення, які ви приймаєте, і всі дії, які ви робите, були через те, що вам це подобається, а не тому, що вам е, треба відмовитись від себе і приділити увагу іншим питанням. Тому що повнолуння – це завжди і про випробування. Йдемо до тельців. У тельців питання дому, ремонту, може ламатись побутова техніка, може вискакувати питання, яке буде вас зациклювати, направляти на дім. Для багатьох тельців зараз почався доволі активний період на зовнішньому прояві, тобто для багатьох це робоча сфера активна, і тут вас ніби повертає додому. Можуть бути питання, які вас навіть фізично притягнуть додому. Можете щось забути вдома, коли ви ходите по справам, або ем, там переживати про дім, коли йдете. Це також стосується і дому, якщо ви знаходитеся в іншій країні, а переживати можете за дім, який у вас а, ваш фактичний, ваша нерухомість. Справи з нерухомістю можуть нагадати про себе бажання розділити майно, отримати спадщину, може бути щось тут таке виникнути, запити якісь такі. Ну і продаж, купівля нерухомості саме для тельців в цей час буде гармонійна і можуть виникнути вдалі обставини, там пошук клієнта може під продаж чи купівлю може бути дуже вдалим. До речі, тельці і ріелтори, ваш виграшний взагалі двадцять четвертий рік. Близнюки. Близнюки будуть фокусувати свою увагу на оточенні. І саме в цей час може бути така ситуація, яка заставить вас доказувати свою правоту третім лицям, сконцентруватися на своєму позиціонуванні. Вам можуть доручити якусь справу, де ви можете щось показувати, демонструвати іншим людям. Це також в клієнтській сфері, якщо ви працюєте, просто мега вдалий аспект, тому що вам вдасться, навіть можете отримати гарний відгук по своїй роботі, вам вдасться довести свою кваліфікацію, ви можете дуже гарно презентувати себе і, власне, в мережі також. Що стосується раків, раки, сфера фінансів і, власне, сфера взаємодії з іншими людьми зараз активно задіяна. Тому своїм авторитетом можна користуватися, наприклад, комусь давати гарні поради, інвестувати в цей час супер для раків і навіть давати в борг, тому що буде гарне повернення цього боргу. І, власне, користуйтеся тут своїм, своїм авторитетом та іміджем. Якщо ви хочете навпаки собі щось добути, то теж вам ваш дар переконання зараз буде просто ідеально працювати, тому можна йти, просити про кредити, депоз-, якісь там вклади робити і а, взагалі просити про щось на роботі, наприклад, про, про підвищення зарплатні в вдалий момент. Для левів перший дім. Зрозуміло, що це в першу чергу зміни по собі. У левів може зараз закрастися ідея, що хочеться кардинальних змін, і вони, звичайно, будуть вдалими по цьому повнолунню. Якщо йдете на зміну іміджа, йдіть на всі експерименти. Зараз всі ризикові навіть моменти у вас будуть гарно проявлятися. Міняйте себе як тільки можете. У левів дуже класно це формується з аспектом а, і в кар'єрі, тому можна ризикувати, міняти роботу, просити про підвищення і просити про якусь нову реалізацію в роботі, а також додавати собі обов'язки в роботі, бо ви з ними справитеся. Діви, дванадцятий дім. І тут цікаво, тому що це переосмислення себе, а також це таємні зв'язки, і тут спливають любовні трикутники, які просто е, можуть, е, по-перше, вас можуть провокувати війти в любовний трикутник, ви можете спілкуватися з людьми, які мають таємний зв'язок, і можуть вам розказати якісь секрети, і взагалі це може бути аспект, який дуже сильно відкриває таємниць. Багато таємниць, і не тільки ваших, але ваших також, тому тримайте під ключем всі свої дані особисті, паролі і щось таке, що є тільки от ваше. Скорпіончики.
Скорпіони у нас дуже направлені на це повнолуння, на доказування своєї позиції в сфері роботи, можуть виникати певні конфлікти в колективі, але відстоювання своєї думки, воно в даному аспекті не дає скандалу, а дає такого напору, який вам потрібен для реалізації в подальшому своїх ідей, проєктів. Тому відстоюємо свою думку, боремося за неї. Так, для скорпіонів це аспект, коли треба довести. І знову ж таки тут де переоцінка цінностей, чи я роблю на роботі все так, аби реалізуватися і отримати за це достойну зарплатню. Багатьох буде це не задовільняти, і це момент, коли ви можете довести, що ви варті більшого, що діями, словами, різними аспектами, але ситуації будуть вам ще допомагати, знаєте, провокувати на цей доказ. Я пропустила терезів, я про це вчасно згадала, і зараз тоді до терезів. Терези у нас будуть мати певну ситуацію, яка дає шанс кар'єрно зростати. І у багатьох виникне альтернативна пропозиція по роботі, пропозиція розширити свої, своє коло обов'язків. Такі аспекти можуть виникнути, які вас розширяють в плані роботи. Це дуже вдалий момент, а також для підприємців, хто хоче щось починати, якщо ви терези, це просто ваш час. Починайте нові проекти, нові ем, якісь ем, додаткові ніші відкривайте. Тобто ви можете навіть, це класний аспект для сумісності двох е, робіт, тому якщо хочете дві діяльності вести, це саме той час, коли вам дійсно можна на це погоджуватися. Далі у нас стрільці. Стрільці можуть планувати якусь подорож, поїздку, відпустку або отримати якесь відрядження. Взагалі дорога та переміщення – це ті обставини, які будуть з вами ставатися в цей період. Може виникнути пропозиція, на яку варто погоджуватися, якщо вона пов'язана з іншими культурами, традиціями, державами, переміщенням, переїздом і взагалі подорожжю. Для багатьох зафіксується як переїзд за вашим бажанням або отримання візи, ліцензії, виду на проживання там, де вам подобається, там, де вам буде потім щастити і де вас буде розширювати. Для бізнесменів це як масштабування бізнесу теж працює, тому зараз відкривайте якомога більше, дозволяйте собі розширення у всіх масштабах і проявлятися через соцмережі та інтернет просто ідеально. Також комунікація, розширення партнерів саме на іноземців буде гармонійна. Козироги. У козирогів може виникнути криза. Причому криза може стосуватися будь-якої сфери. Може виникнути різка кризова ситуація, з якої ви точно маєте доказати собі та світу, що ви можете вийти. І тут вас це повнолуння вчить акумулювати сили і направляти їх в саме слабке місце і швидко вирішувати питання. Може, наприклад, нагадати про себе якийсь неоплачений там, якась неоплачена квитанція, може виникнути ситуація навіть якась небезпечна, може бути це висока аварійність також, тому обережно, і побутовий травматизм теж сюди, тому тут треба дивитися, що всі Будь-яка ситуація, яка у вас виглядає як кризова, вам треба її моментально вирішити, і тоді ви як перекриваєте цю енергію своєю рвучкою енергією по леву. Е, нагадаю, я говорила саме про козирогів, але говоримо ми про повнолуння в леві, тому енергію лева ми зараз застосовуємо кожен з нас в своєму аспекті, в своєму домі гороскопу. Водолії – це е, все про сім'ю, все про питання е, великих рішень стосовно статусу сім'ї. Ви можете, наприклад, вирішити за своїх рідних, що все, я прийняв рішення, ми переїжджаємо, ми отримаємо інший статус, ми, ем, зрештою, і пропозиції одружуємося, розлучаємося теж сюди. Ви можете також змінити, наприклад, розширити свою сім'ю. Це дуже часто у вагітних саме народження дітей попадає на повнолуння в леві, то це тоді дуже легко все проходить, стрімко і швидко. Також це безпечно для зачаття, хто хоче розширити свою сім'ю, використовуйте повнолуння в леві. Далі говоримо про рибок. І мені здається, я нікого не пропустила. Рибки просто молодці, але у рибок зараз може бути хандра. Упадок сил, апатія, депресія, тому що у рибок це по шостому дому програється в секторі здоров'я, а також в рутинних справах, що теж може впливати на депресивний стан. Тому е, виконуємо свої буденні справи е, в свою силу, не перевантажуємось, бо лев він любить перевантажитись, бо він має велику силу. Зараз не використовуйте свій ресурс даремно, розумійте, що для чого ви робите, присвятіть е, своїй рутині час, а також це ідеальний для рибок аспект, аби брати дієту, аскезу, новий вид тренувань заради покращення свого фізичного стану. Тому, хто давно хотів схуднути, це ваш час, рибки, починайте прямо все повнолуння. Дякую вам за перегляд цього відео, залишайте лайки, я чекаю на ваші коментарі, чи вже ви відчуваєте цю енергію повнолуння. І підписуйтесь на канал, діліться моїм відео зі своїми друзями, аби нас ставало тут більше. Чекаю на ваш завжди фідбек, завжди читаю коментарі і завжди на них відповідаю, тому можете там і радитися по певним аспектам зі мною і задавати питання. Дякую вам.